Цими вихідними у Києві відбулася традиційна різдвяна просфора з патріархом. 2014-го захід присвятили одній з найясніших подій у житті церкви – освяченню у столиці собору Воскресіння Христового. Його будували цілих 12 років, і тепер залишилося лише подбати про внутрішнє убранство та екстер'єрні деталі. Також планують об'єднати у підвальних приміщеннях, де, до речі, нині функціонує прихисток для активістів Євромайдану, велику актову залу. Сам же храм вміщає близько 3000 людей.
Без такого якогось чуда Господнього тут не обійшлося. Його тут сила, його всемогутність створила в такі короткі терміни те, що створила.
На коляді гостей зустрічали трембітарі і вертеп, проводили майстер-клас приготування куті. Серед шанованих гостей – духовенство, культурні та політичні діячі, дипломати, зокрема посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Паєт та посол Польщі в Україні Генрик Літвин. Розпочався захід молитвою, промовленою блаженнішим Святославом. Глава церкви нагадав усім, чому так важливо розділяти хліб з ближнім.
Кожного святого вечора, коли ми в родині ділимося єдиним хлібом, який ми називаємо просфора, ми дякуємо Господу Богу за те, що дозволив нам дочекатися цього Різдва.
Крім того, оголосили про цікавий конкурс на внутрішнє оздоблення Патріаршого собору, який триватиме до червня 2014-го. З трьох номінацій оберуть найкращий проект і втілять його в життя. Це, впевнені гості заходу, приверне ще більше уваги до безпосередньої присутності вірян у соборі.
Наш собор буде дуже красивий, дуже прекрасний. І те натхнення, яке дарують обоє блаженніших, і блаженніший Святослав, і блаженніший Любомир, якщо воно приверне ще більше людей саме до релігії, такої активно практикуючої через греко-католицьку церкву, я думаю, що ми зробимо спільно дуже добру справу загалом для України.
Ми приїхали зі Словаччини саме на цю подію. Це ми вже робимо не перший рік. Що зроблено в соборі, то зроблена колосальна праця, але ще попереду у нас дуже багато праці.
Істина, любов, добро – це все є Бог. Бог завжди з нами.
Свято Різдва – це ще одне нагадування нам про нашу душу і людяність, про оте тепло, яке в наших серцях ми добровільно розділяємо з ближніми так, як ділимо хліб з рідними нашими. На свято просфори з патріархом з'їжджаються українці зі всього світу. Це якраз і є підтвердження великої об'єднавчої любові і вболівання за спільну українську справу. Юлія Зоран, Олександр Савранський, Живе ТІВІ.